Я вам просто рассказываю. У нас стоит не видеть пожарника сто гривен. Вот это не только вы, это все, кто здесь находится. Мы им собираем. Второго числа он приходит. Я отдал и забыл. Это очень просто.
Щоб ви теж були спокійні, ми вам бомбу завезем туди.
А мне по барабану. А мне вот, вот я вам объясняю, что мне по барабану.
Так у Харкові, де нещодавно люди згоріли заживо у пожежі, вирішують питання з пожежниками. Влада, звичайно, по-своєму пояснює причини пожежі.
Основная версия – это вопиющее нарушение правил техники безопасности. На месте взрыва уже сейчас найдены остатки еды, бутылки, предположительно, с алкоголем.
Харків – місто яскравих пожеж. Судячи з новин, що надходять з Харкова, там щомісячно палають ринки, гуртожитки, ресторани, заводи. Звичайно ж, гинуть люди.
Пожежі в Харкові настільки звичне явище, що щойно ми в'їхали в місто, як бачимо, щось вже горить.
Чорний дим стовпом, відкритий вогонь, поруч офіси, кисневі балони і ціла купа дерев'яних конструкцій. Біля вогню жодної людини. Хоча за інструкцією контрольованого спалювання сміття має бути поруч людина з вогнегасником.
Вогонь тут палає. Ви не знаєте? Дивіться, там же поруч балони скид.
А я не понял вообще, что ж такое, что вы забыли здесь вообще?
Що ми тут забули? А скажіть, будь ласка, що це у вас за вогонь тут палає такий?
А какое ваше дело вообще?
Яке, яка наша справа?
Кто вы такие вообще?
Ми журналісти каналу один плюс один.
Вогонь. Тут ничего не сгорело. Ну так и к себе едьте там и снимайте. Ага, работа-то идти, а не хуй заниматься. Вот так вот.
Отже, дим є, зараз дванадцята тридцять рівно. Подивимось, за скільки часу приїдуть пожежники.
Щойно ми набрали сто один, дядько заходився гасити вогонь. Он як старається. І на момент приїзду рятувальників вже майже нічого було гасити.
Ну, в принципі, в принципі, пожежники справились досить нормально. За сім хвилин з'явилося дві пожежні машини.
Так, ну-ка, ну-ка, ну-ка.
Чекайте, ви не маєте права чіпляти мене. Подались.
Контролируемое сжигание мусора. Все, что я могу сказать, да.
Контролюємо.
Получается ложный вызов.
Попри явне порушення техніки безпеки, рятувальник називає виклик помилковим. Чи хвилює це питання начальника головного управління М Н С України в Харківській області Павла Одарюка, ми не знаємо. Ми лише знаємо, що в нього все добре. Гарний будиночок. Наговорюють, буцімто його сім'я володіє ось цим гарненьким рестораном у центрі Харкова. Його син добре розважається у колі місцевих та світових зірок. Звідки гроші – невідомо. Втім, шляхом експерименту ми дізналися про те, як саме заробляють деякі харківські пожежники. Орендуємо перший ліпший склад поруч з найбільшим у місті ринком.
За легендою, нам потрібен склад під китайські ліхтарики, оскільки в комплект ліхтарика входить пальник, вимоги від складських приміщень особливо жорсткі. По-перше, склад має бути обладнаний системою пожежної сигналізації, системою пожежогасіння. Підлога не має бути дерев'яною. Недалеко від складу є пожежний щит, але на ньому старовинний поламаний вогнегасник. Що на це нам скажуть пожежники?
Тут приходят комиссия какие-то.
Комиссии нет. Все берет на себя хозяин. Никаких комиссий.
Добре, але перед тим, як зустрітися з власником складу, ми заїжджаємо в пожежну частину. Там нас просять не хвилюватися. Прийде інспектор прямо на склад, домовитись. Чекати інспектора часу немає. Повертаємось на склад. Власник нас швиденько заспокоює.
Я вам просто рассказываю. У нас стоит не видеть пожарника сто гривен. Все. Забудьте об этом.
Все хорошо, спасибо.
Вообще забудьте.
Ви все чули. Натомість, як би швидко не приїжджали пожежники, як показує практика, до рятування людей вони готові не дуже. Та й проїзд червоної машини знадобиться лише для локалізації вогню. Як правило, склад вщент згоряє за лічені хвилини, а згоряє тому, що недотримана техніка пожежної безпеки, яку мають перевіряти пожежні інспектори.
У нас стоит не видеть пожарника сто гривен.
Трупы шести человек э, компактно находятся э, за столом, где они находились. Э, Два э, человека э, путем самоликвидации э, в первую минуту возникновения пожара э, пытались э, выйти через окна, и вот это причины смерти.